Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живий, і це вже перемога. Живу і працюю в Італії вже більше десяти років. Працюю кухарем в Італії, бачив тут і пельмені з нутеллою, і пасту з майонезом, але це вже інша зовсім історія. А на своєму каналі я розповідаю про життя в Італії, про також вла- е, плюси і мінуси, реальні історії, пригоди, роботу і, звісно, трішки про макарони, як завжди. Тому не забудьте поставити лайк, підписатися на цей канал і написати будь-який коментар. Це дуже допоможе мені розвивати цей проект. А також діліться власним досвідом життя в цій країні, де були, де, можливо, хочете побачити щось і як ви вижили в цій країні. І сьогодні поговоримо про одне із найболючіших питань – про пошук житла в Італії. І чи ж реально знайти квартиру, якщо ти приїхав сам або з дітьми, або з цілою сім'єю? Спойлер, реально. Але як і у квесті, треба пройти кілька рівнів виживання. І отож, почнемо із самого початку. Я, наприклад, сам. Почнемо з найпростішого. Якщо ви приїхали один, це як бути в Італії з режимом Easy Mode. Найлегше можна знайти кімнату або posto letto – ліжко в спальній кімнаті, особливо у великих містах – Рим, Мілан, Болонья, Неаполь. І в середньому кімнату обійдеться вам приблизно в триста-п'ятсот євро на місяць. Але майте на увазі, у вас можуть бути ще два або три сусіда, один з яких слухає індійську музику, а другий в пакистанську музику, і третій буде слухати неаполітанську у три часа ночі. Але один буде фанат пральної машини, яка вмикається щоночі. Але головне, вас візьмуть, бо один – це дешево, тихо і майже вас е, легко сховати у випадок, якщо у вас немає документів. Мінусів три. Орендодавці часто хочуть побачити контракт на роботу, codice fiscale і депозит на один-два місяці наперед. Іноді також і душу, але поки що обійдемося без неї. Далі перейдемо до е, того рівня, коли ви приїхали з дітьми. Отут вже починається справжній survival, тому що багато власників квартир в Італії, почувши, що ви приїхали з дитиною, одразу ж починають нервувати і шукати вихід із розмови.
А чому, якщо ви запитаєте, бо вони бояться, що з дітьми буде більше шуму, хоча це ще питання, де більше галасу від дитини чи від телевізора на всю хату у старого сицилійця. І вони не хочуть бачити справу з соціальними службами у разі, якщо щось піде не так. І найголовніше, бо це відповідальність. І також вони бояться, якщо ви приїхали з дітьми, вас майже неможливо виселити, навіть якщо ви не будете платити по п'ять років е, за квартиру. Тому тут потрібно шукати не самостійно, а через знайомих, мати все по документах, тимчасову прописку, дозвіл на проживання і підтвердження доходів. І саме головніше – виглядати як серйозна сім'я, яка не буде завтра, типу, зникати з цієї країни. Перейдемо далі. Е, сім'я з багатьох людей, або п'ять, шість і так далі. Оце вже більш серйозний квест рівня бос. І навіть якщо ви працюєте, навіть якщо у вас є документи, орендувати квартиру як повноцінна сім'я тут важче, бо орендодавець в Італії – це особливий вид фауни. Вони хочуть або студента, або ідеальну родину без дітей, без звуків, без кухні, щоб не готували, без душу, щоб не мити, без гостей, без існування, взагалі без нічого. Ви думаєте, я жартую, а от оголошення реальне. Наприклад, здається квартира вісімдесят квадратних метрів, тільки одній людині, без дітей, без тварин, без друзів, без життя. Робота, дім, робота, дім. Вітаємо, тому що ви приїхали в Італію. Що допомагає? Тобто рекомендації від італійців або тих, хто вже орендував. Робочий контракт краще з Ч Д І, безстроковий. Ідеально, якщо працює обоє подружжя. Довідка про доходи за останні шість-дванадцять місяців. Не показувати, що ви новенькі в цій країні. Говоріть упевнено, як бувалий макароноїд. І ще одна порада, де шукати житло. Ось кілька платформ типу subito punto it, idealista punto it, на Facebook, а також маркетплейсах. Але там а, будьте обережні, дуже багато шахраїв. І головне, ніколи не переказуйте гроші наперед, якщо навіть не бачили житло наживо. На що ж звертати увагу при оренді? Та уточнюйте, чи включені комунальні платежі, бо можна отримати сюрприз приблизно в триста євро за опалення кожних два місяці. І чи є також riscaldamento або авто, автономо. Індивідуальне опалення, тобто, а не централізоване. І чи дозволяють прописка е, резиденція, якщо ні, то будуть проблеми з документами. І чи також ловить Wi-Fi в туалеті, бо це дуже е, серйозно і не смійтеся, це, це реально важливо.
І що ж робити в перші місяці в Італії, коли житло знайти важко і, і хостели як варіант, але дуже дорого? Кімната через знайомих найкраще. Деякі українські діаспори допомагають із першим житлом. Напишіть у Facebook групи, е, типу «Українці в Римі» або «Українці в Італії», «Життя в Італії» і так далі. І м, знайдіть там, пошукайте інформацію. Дуже допомагає. І також я би б хотів додати дві історії, як шукають мої знайомі житло і знайшли. Перший варіант. На роботі казати, що ви шукаєте житло і, можливо, хтось знає когось, хто здає житло. Так здали квартиру приблизно за п'ятсот євро, десь в середньому в місті здаються по шістсот, по сімсот. Тому що ви знайшли по знайомству, де коли ви шукаєте не по знайомству, вам завищують е, набагато ціну. І термін пошуку цієї квартири зайняв приблизно чотири місяці, без жартів. Наступний варіант, про який я хотів би уточнити, що ще один мій знайомий знайшов квартиру за триста п'ятдесят євро однокімнатну, і живе він сам е, біля моря. Повезло йому, гад. І він знайшов по е, оголошенням е, із Фейсбука. Ось така історія. Теж він шукав недовго, приблизно за два місяці він знайшов від початку пошуку. Попалася йому ця квартира буквально випадково, і він перевірив усі документи, усе чи в порядку, заплатив за два місяці наперед. Можливо, ризикував, тому що сума маленька і, можливо, і тут можливе шахрайство, тому що люди бачать, що ціна маленька, і тому хочуть на два-три місяці взяти гроші наперед і потім просто кинути. Але йому пощастило, здали без всяких проблем. І тим більше він не італієць, він аргентинець. Я би ще хотів зробити висновок по цьому відео. Шукати житло в Італії – це як готувати пасту альденте, і головне не переваги, а нерви. Все реально, але треба терпіння, трішки везіння і дуже багато комунікації з сусідами, і з італійцями, і з українцями насамперед. Дякую всім за увагу, не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар і поділіться своїм досвідом, як ви шукали житло в Італії, з якими труднощами зіткнулися і куди б хотіли би потрапити в перші місяці. Дякую за все, будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!